Пані Людмила проживає на вулиці Робочій близько вісімнадцяти років. Працює теж неподалік у медичному коледжі. Зізнається, що дуже любить Шостку, але те, що їй доводиться бачити щодня, доводить її до відчаю.
В нашому районі ми стикаємось з тим, що в нас доволі рідко вивозиться сміття, як то. Потім воно, вітер його розносить. Якщо ви бачите тут ялинки, так, у нас рідко, може раз на рік, може рідше.
Будівельні відходи, гілки, побутове сміття, торішня трава – такі пейзажі прикрашають чи не кожне подвір'я мікрорайону, де мешкає пані Людмила. А це вулиця Робоча, Короленка, Привокзальна, Студентська, вулиця та провулок Марата.
Я зверталася в, наприкінці березня, десь двадцять другого двадцять третього до е, боту У Ж К Х нашого, відповіли швидко, вони, як правило, дуже чемні і реагують, але була відписочка така, що ми проінспектували і в порядку черги ми будемо прибирати. Спочатку центральні вулиці, а потім і в порядку черги і інші локації.
Пані Людмила провела нашій знімальній групі своєрідну екскурсію вищеназваними вулицями, і ми на власні очі побачили увесь масштаб проблеми. Жінка обурена не тільки бездіяльністю комунальних служб, які своєчасно не вивозять сміття, а й безвідповідальністю самих шосткинців, які будівельні відходи викидають прямо на землю біля контейнерів, а інший непотріб просто під ноги.
У мене багато питань, але я не знаю до кого. Від питань, чому люди смітять і не прибирають, і питання в тому, хто саме у нашому місті відповідає за виконання чинного законодавства, а саме закону України про благоустрій міста.
Сміттєва проблема є актуальною і для інших мікрорайонів міста. Наприклад, контейнери, розташовані за адресою вулиця Свободи, двадцять чотири, теж періодично переповнюються непотребом, який потім розтягують навколо безхатьки, птахи та безпритульні собаки. Втім, за словами місцевих мешканців, комунальники намагаються вивозити звідси відходи регулярно.
Сміття вивозять кожного ранку. Я чую, як машина тут їздить.
Не сильно засмічене, але буває так, що трошки небагато, небагато. А так, якісь пакети, яке то що то. Вони вивозять, але тут же ж ходять безхатченки, де перековирюють тут, шукають, викидають. Так мені кажеться, що це ці люди.
Сміття вывозят каждое утро. Но тут факт тот, что э, э, ну, голуби э, распускают этот мусор, этот мусор по всему двору. Вот они поставили вот эту будку, ну а почему туда не заставляют контейнеры, кто его знает. Я всегда аккуратно Если есть что-то, даже подбираю и положу.
Варто зазначити, що вивезенням твердих побутових відходів у нашому місті займаються такі організації, як «Броус» та «Екошостка». Як інформує виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко, згідно встановлених норм вони мають право вивозити з території будинків тільки певну кількість сміття.
Тверді побутові відходи по нормам складають там порядка вісімдесят вісім — вісімдесят сім відсотків від загальної кількості сміття. Це входить в норму. Частково дозволяється, там в норму входить це великогабаритні відходи, і нуль цілих нуль один відсоток це будівельне сміття.
Втім, вивезення габаритного будівельного сміття – це обов'язок власника квартири, який робить ремонт у своєму помешканні. Такого роду непотріб потрібно вивозити своїми силами на полігон побутових відходів, підкреслює керівник. Що стосується гілля та опалого листя, тут проблему вирішує організація, яка обслуговує той чи інший будинок.
Але у нас тариф на житлово-комунальні послуги по обслуговуванню будинків, в який входить вивоз гілля, зараз встановлюється мешканцям. Є ситуація, коли у нас мешканці ще не вибрали форму управління, не визначились з тарифом, тому тариф не відповідає. І від цього у нас виникають проблеми, коли обслуговуючі організації кажуть, що тариф не відповідає, тому вчасно не можуть вивозити це гілля.
В такому разі співвласники будинку повинні обрати обслуговуючу організацію і визначити тариф на вивезення сміття, говорить пан Милашенко. Якщо вони цього ще не зробили, необхідну техніку та робочу силу виділяє управління житлово-комунального господарства, таким чином допомагаючи упорядковувати прибудинкові території.
Ми допомагаємо вивозити сміття і управителям, і ЖЕКам, і, ну, мешканцям нашого міста. На, от, на цьому весняному періоді ми дуже багато виділяли і техніки, і людей по вивозу сміття.
Геннадій Милашенко стверджує, що гілля та опале листя наразі вивозиться по всьому місту і роботи у цьому напрямку будуть продовжуватися. Що стосується району вулиць Робочої, Марата та Короленка, тут затримка пов'язана з тим, що в останні тижні пріоритет у комунальників надавався вивезенню сміття з території кладовищ.